Всіх вітаю, <clears throat> мої любі. Давненько я з вами не була в ефірі, думала, та мене ніхто не дивиться. Коли ні, вчора розмовляла з однією людиною, і вона каже, що з тебе довго не було в ефірі, каже, я хочу тебе бачити. Так що я сьогодні з вами. Хочу сьогодні поговорити про наші пробіотики. Ось така пачечка у нас, тридцять штук їх на місяць, один стік пробіотик на день. Ось такий, бачите, такий стік, тут два з половиною грама цього нашого пробіотика. Це в нас лакто- і біфідобактерії. Дискомфорт тут у животі є дуже частою причиною поганого настрою. Проблеми з травленням, нетравлення, печія, запори та інші справи. Причин цьому безліч. Перекуси на бігу, неправильний прийом, режим прийому їжі, прийом антибіотиків, погана вода і стреси і таке інше. Наш організм, особливо шлунково-кишковий тракт, піддається безліч впливів, що руйнують баланс мікрофлори. У тому, що корисних мікроорганізмів стає менше, а шкідливих більше, особливо винні антибіотики нового покоління і неякісна їжа. М'ясо курки запичкана нашими антибіотиками та гормонами росту та інші фастфуди. Ось така сумна реальність. Але так складно в нинішньому асортименті знайти ті самі кращі пробіотики. І ось воно щастя, пробіотики від ATOMY. Ось отакі наші самі найкращі. Корейська порошкоподібна харчова добавка Пробіотик Плюс включає в себе мікс з десяти найбільш корисних лактобактерій. Кожна з лактокультур виконує певну функцію. Збільшує кількість корисних лактобактерій, обмежує ріст шкідливих бактерій і допомагає травленню. В одному пакетику препарата, який я вам показала, да, два з половиною грама, ось такому маленькому, дуже добрий. Я його п'ю дуже часто, дуже-дуже добрий. Значить, там знаходиться три мільярди лактобактерій на оцей один маленький пакетик. Лактобактерії ATOMY Пробіотик десять плюс відновлюють флору шлунка, усувають печію, сприяють дуже хорошу засвоюваність їжі, нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту, відновлюють мікрофлору при дисбактеріозі у дітей. Пробіотики – це живі мікроорганізми, лакто- і біфідобактерії, які змушують кишечник правильно працювати і допомагають перетравлюванню їжі, перетравлювати їжу.
Синтезують в організмі наступні вітаміни: В один, В два, В п'ять, В шість, В дванадцять, П П, К, С, H, а також забезпечує засвоєння вітамінів Д, Е і мікро макроелементів – це залізо, йод, кальцій, селен. Дозволяють розщеплювати і засвоювати до вісімдесяти — дев'яноста відсотків білків і вуглеводів, що знаходяться з їжею. Руйнують і виводять з організму хвороботворні і отруйні речовини. Створюють ефект другої печінки. Активізують захисні сили імунної системи людини та захищають від бактерій і вірусних інфекцій. Вживати цю добавку можуть будь-хто, якщо у вас немає алергічної реакції на будь-який компонент на, в цьому, в цих пробіотиках. А зараз я вам розкажу склад нашого пробіотика. Склад, значить, лактоза, мальтодекстрин, сухий концентрат апельсинового сока, ксилит, підслащувач, фруктоолігосахарид, глюкоза кристалична безводна, сухий екстракт солодки голої, пробіотичний премікс, це багато дуже у нас тут десять плюс дванадцять лактобактерій і біфідобактерій. Також далі йде картофельний, картопляний крахмал, аскорбина, аскорбінова кислота, це вітамін С, сухий концентрат лимонного сока, натуральний ароматизатор апельсин, з чого він складається? Це апельсиновий сок, декстрин, лактоза, натуральне апельсинове масло і пектин. Так, далі йде змішаний порошок лактобацилум плантарум, це із кімчі. Сухий екстракт цитрусової кожури мандарина, яблучна кислота, далі сухий екстракт ананасового стебля, сухий концентрат сока чорнослива, сухий екстракт імбіря, сухий концентрат яблучного соку, сухий концентрат банана, сухий концентрат малини і концентрат клубники. Бачите, який тут великий склад нашого маленького пробіотика, який включає в себе дванадцять лакто- і біфідобактерій, три мільярди лакто- і біфідобактерій. Дуже-дуже корисний. Вживати його можна дорослим, дорослій людині один стік на день, бажано ввечері. Один стік випили, можна так запити водичкою, можна розвести у водичці і випити. Діткам, якщо маленькі дітки, то одна четверта, якщо дуже маленькі дітки, то одна шоста пакетика. Підліткам одна друга пакетика. Один раз на день. Тому вживайте наші дуже смачні, дуже корисні пробіотики від нашої компанії ATOMY. До побачення, до нових зустрічей!